Прилуках триває поточно-середній ремонт однієї з найпроблемніших вулиць в центрі міста – вулиці Івана Скоропадського.
Це така досить така активна вулиця для руху автомобілістів, тому, звичайно, що треба було виконати цей ремонт. Прилучани знали і помічали, що в минулому році ми навіть ямковий ремонт не робили на цьому відрізку цієї дороги. Не робили, бо ми готувалися до того, що ми будемо цю вулицю розбудовувати.
На сьогодні проведено часткове фрезерування, завезено бордюрний камінь та проводиться його встановлення. За весь хід робіт щоденно контролюється спеціалістом з технічного нагляду.
Ремонт вулиці Скоропадського проводиться на ділянці від Незалежності до Земської. Тут завжди прилучани, що відвідують центральний ринок, залишають обабіч дороги свої автомобілі.
З метою забезпечення і безпеки дорожнього руху дана ділянка кварталу, вона з інтенсивним рухом транспорту, тому проєктантами спільно з замовником було прийнято рішення розширити стоянку за рахунок тротуару. Залишили тротуару 3 метри 40 сантиметрів, що відповідає всім державним будівельним нормам.
Розширення вулиці Скоропадського вирішить і проблему із паркуванням автівок клієнтів ЦНАПу, зазначає його керівниця Світлана Дурдас.
У зв'язку з тим, що у нас дуже багато відвідувачів, дуже багато громадян приїжджали. Наразі у нас приїжджає дуже багато внутрішньопереміщених осіб. І хотілося б бачити, звичайно, гарну дорогу сюди і під'їзд гарний. У нас була дуже велика проблема щодо парковочних місць. І влада звернула на це увагу. Вони розширили дорогу для паркування автомобілів, і це дуже зручно. І до нас от приходять люди і кажуть, нарешті дочекалися.
Дочекається цьогоріч ремонту і ще одна проблемна вулиця в Прилуках, говорить міський голова Ольга Попенко. Там буде аналогічне відновлення дорожнього покриття.
Відбулася сесія міської ради, знову виділено понад 5 мільйонів гривень для того, щоб виконати поточно-середній ремонт по вулиці Андріївській. Це в нас вулиця Об'їзна. І я вже неодноразово говорила, що практично цієї вулиці немає асфальтового покриття, тому треба цю вулицю обов'язково в цьому році нам відремонтувати, тому що всі, хто живе там, прилучани по цій вулиці, всі звертаються до міської ради, і тому знайдено порозуміння. Депутати, до речі, всі одноголосно голосували, щоб цю вулицю нам відремонтувати. Тому тільки щойно завершиться ремонт вулиці Скоропадського, ми перейдемо на вулицю Андріївську. Нам треба вже поспішати, поки є такі відповідні погодні умови.
І на цьому влада Прилук в плані ремонту вулично-шляхової мережі зупинятися не збирається, зазначає очільниця міста.
Ми будемо дивитися на надходження до міського бюджету. У нас на сьогодні ж така проблемна вулиця – це вулиця Котляревського. Тому будемо дивитися, якщо буде така можливість, то зрозуміло, що будемо виділяти кошти і для виконання поточно-середнього ремонту і цієї вулиці.